Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні в нашому магазині в гостях Лебедєв Денис. Вітаю вас, Денисе, в нашому магазині. Прийшов до нас вже по звичайній нам традиції не з пустими руками, а своїми чудовими виробами. Компанія BeeNuc. Це такі от вулики, про які ми зараз дізнаємося більше інформації. Виставка залишається в нас в магазині, тому всі бажаючі можуть їх переглянути, ознайомитися. Як то кажуть, один раз краще побачити, чим 100 раз почути. Денисе, як справи, як настрій, як готуєтесь до нового сезону?
Ми стараємось наперед це зробити, щоб коли сезон почнеться, то ми були готові до того, щоб люди приходять і не чекали закази довго, а воно вже є на складі.
Як то кажуть, готуй сани злітку, а пасіку взимку.
Так і є, да, так і є.
Да, тому ще раз нагадуємо пасічникам, там наше там виробництво, столярне Дениса виробництво, так скажемо, що по вуликам бажано заздалегідь вирішувати свої питання, планувати.
Да.
Тому
Склади не резинові, <laughs> да, не є можливості набрати.
кожної весни одне й те саме, всім треба завтра і потім от цей.
Так і є, да. І дуже срочно, да.
Так що подумайте зараз. Так, Денисе, хочемо знати більше про ваші вироби. Дуже класно виглядають. Тут така золота кришечка.
Наша компанія виробляє вулики з поліуретану. Це не пінопласт, не ППС, а поліуретан. Ячейка в нього закрита, тобто цей матеріал він не набирає вологи. В ньому є дуже гарна така фішка, що він грибки не впитує. Тобто, якщо у вас десь в вулику з'явилися якісь там пліснява, там ще щось, він дуже легко миється. Ну, цей матеріал, в принципі, екологічний. Він состоїть з двох компонентів. Коли він спінюється, він стає стабільним. Тобто він нейтральний. Він нічого не виділяє при нагріві, ну, якщо не в костер, звісно. Цей матеріал не дуже до ультрафіолету, щоб ви всі зрозуміли. Вулики треба фарбувати. Фарбувати, ну, сразу дам рекомендацію по всім вуликам. Це акрилові фасадні краски, можна на водній основі. Я навіть на своїй пасіці фарбував їх прямо з бджілами. Тобто вони стояли, а я їх фарбував. Тобто, в принципі, нічого страшного. Но обов'язково один самий важний нюанс: є акрилові фасадні краски гумові, а є просто фасадні акрилові краски. Тобто гумову краску на поліуретані не використовуйте, тому що все буде облазити. Начнемо з альпійця. Альпійський вулик, рамка 102, маленька рамка. Вощинка треба, щоб вона наващувалась, накатувалась, або ми тут воском заливаємо такі маленькі кусочки вощини. Чим цей вулик Дуже класний, тим, що кожний в своєму господарстві домовому може тримати там одну-дві сім'ї. І такий, хто любить небагато працювати, мати свій мед. І дуже класно, оця рамочка, вона заливається повністю медом. І це, ну, як будто коробка конфет. І саме такий великий плюс, що він дуже легкий і теплий. І працювати навіть хлопці, от зараз хто приходить, допустим, там у нас з фронту, у деякого там якісь вади є вже там, да, інвалідність там отримали, його можна робити з ним однією рукою. Тобто, ну, банально, він не важкий, рамочка легка, тобто працюється все одною рукою, тому що великі вулики, там важкі рамки і дуже складно. Звертаються до нас такі люди, нам треба, щоб було легше. А бджіл вони люблять, тому треба, щоб було отаке. Цей вулик дуже збирає гарно мед, короткі взятки, монофлорні меда. Тобто акація цвіте там короткий період, от ви можете там корпус акації зібрати, у вас вона буде акація тут. Далі там липа цвіте, день, два, три, от потужна сім'я, вона закидує за день там корпус спокійно, тобто у вас буде монофлорний мед. Ну а тепер давайте технічну часть. Почнемо з дашку. Дашок у нас з поліуретану, він не глибокий. Чому не глибокий? Тому що у нас є для цього годівниця. Ну, якщо треба погодувати там. От. Є окремо, допустимо, такий дашочок. Тут є такі пази під ремені, якщо треба затягнути, перевести. Ну і є отака функція у нього, це такий золотий дашок. В принципі, дуже класна річ, дуже, ну, суперово смотриться в саду. Сонечко як падає на нього, то взагалі грає вулик. Годівниця. Годівницю ми зробили таким чином, дуже вона глибока. В даному разі у нас йде нержавіюча сітка, і це дуже класно, тому що ви коли працюєте кислотами, працюєте, допустим, заливаєте сюди не ГФС, а сироп, часто окислює метал, і сама годівниця буде потім не дуже виглядати, тому що її треба відмивати буде із-за оцинковки, тому що оцинковка буде окислятись. Нержавійка, це ж, ну, всім зрозуміло, що це гігієна. Корпуси. В даному комплекті корпус у нас зроблений таким чином, що тут впаяна от така от нержавіюча вставка з такими зубчиками, щоб рамочка у нас ставала чітко по зубчикам. Також є варіанти трошки дешевше, є варіанти без цих зубчиків, тому що є клієнти, яким це не потрібно. І є варіанти окремо та безфальцевої.
Дно зроблено таким чином, що сюди вмонтовується система збору пилку. Це ми вже зробили, ну я так можу відверто сказати, що це перше дно на Альпійця, що у нас тут є пилковловлювач. На другій системі пилковловлювачі стоять, на Альпійці його не було. Ми його зробили по проханню бджолярів. З чого воно состоїть у нас? Це у нас фальш-дно таке. Для того, щоб у нас, коли рамочки стоять, у нас бджілки не відстраювали язики. Друге питання, коли система збирає пилок, щоб мусор не попадав у нас в саме корице, таке корице у нас іде, то виходить, ви ставите фальш-дно і мусор туди не падає. Що у нас є далі? Ось така от сіточка. Сітка відбирає пилок у бджоли з лапок. Ми поставили сітку лисонівську, тому що це найкращою сіткою, ну, зараз, яка існує, ну, вже на практиці показує, і хлопці кажуть, хто багато збирає пилку, що це краща сітка для збору пилку. У нас є льоточок, який ставиться при перевозці, ви можете убирати його. У нас є система засувок, тобто у вас є стандартний лятковий загороджувач. От він стандартний йде. Він, коли ви не збираєте пилок, ви можете ставити просто от систему, от просто дно працює. Це стандартний, без трубочок. В комплекті входять дві задвижки, що туди, що сюди. Трубочками це для того, щоб у нас виходила бджола, коли вона виходить з доміка, щоб вона не через сітку йшла, а через трубочки. Обов'язкова така порада, що якщо ви перевозите ці вулики, не забувайте, що треба знімати лоток нижній. Тому що тут, якщо ременем затягнеш, ви просто роздавите лоток. Ну, пройдемось по шестирамнику. Це у нас дуже інтересна система. Скажу вам так, що взагалі, ну, ми не в Європі, ніде не бачили, щоб зробили таку повну комплектацію на шестирамник з системою виводу маток, системою відводків. Вдалося це, ми брали краще з всього світу і влажували сюди. Ну, отримали такий гарний результат. Що ми маємо? У нас має система шестирамника, 253 поперечна рамка і рамка стандартна, обична на 475. Також є корпуси на 159 рамку, це міні-плюс, чистий німецький стандарт. Почнемо з нуклеуса. Нуклеус для виводу маток. Состоїть у нас з дашка, з корпусу, з дна. Дно у нас на 4 льотки.
Тут є система для засувки. Сюди ставиться тонкий пластик, десь міліметр, полтора товщиною. І можна, це окреме замовлення, тобто хто бажає, може самі зробити, тобто вставляється і перекривається доступ повітря холодного. Так, що ми маємо по цьому нуклеусу? Система зроблена таким чином, він ділиться на 4 відділення. Кожне відділення перекривається годівницями двома і перегородкою посередині. Годівниця у нас зроблена таким чином, тут вмонтовані сітки, які можуть доставатись оттуда і вкладатись канді. І якщо у вас стоять сітки, то ви рідкий корм, тобто сироп, ГФС, заливаєте і годуєте відводки. В нуклеус в кожне маткомісце вкладаються дві рамки. Рамки зроблені таким чином, що в них є такі кришечки, які на двох шурупах стоять. Вони посвірлені по стандарту, тобто вони друг до друга підходять. Тобто ви можете не відмічати, яка кришечка до цього, до кого відноситься. Дерево гуляє, там є зазори, тобто воно підсихає, розширяється. Для цього ми зробили отакі от дистанційні вставки. Вони з дюралі, от ідуть, дюралька. Ви її сюди вставляєте, можете поджимати краще, ближче, тобто у вас тоді зазори уходять, бджола не виходить. Це дуже зручно. Далі є така можливість розширити цей нуклеус на 2, на 3 корпуси. Для цього от така от перегородочка, от така от перегородочка. Вона робиться трошки коротше по висоті корпуса. І вона один на один набирається, і у вас, виходить, можуть в зиму піти дві матки спокійно. Ну, то есть дуже зручно, і виходять вони з зими, у вас тут є розпліт, ви можете далі розмножувати своє матководне хазяйство. Сам корпус на нуклеус, це є неотъемлемою частью шестирамника, це корпус на 145 рамку, можна ставити як поперек, так і вздовж рамки. Дуже, кстати, зручна система, хто не любить підіймати дуже важкі рамки, то це дуже-дуже потужна система для збору особливо весняного меду. Товщина корпуса 40 мм, корпус у нас фальцевий, він дуже міцний, тобто я не влажуємо ми сюди ніякі нержавіючі вставки, тому що його твердість така, що в принципі багато років ми вже його використовуємо, і у нас нема ніяких таких, що пошкоджень від того, що ми там забирали прополіс там, або рамка приклеїлась. Це друга модифікація дна, 4 льотка. Льотки тут прямі. То хто забажає, у нас в наявності і стара модифікація, там вище дно, але там льотки тоннель. Дно, то що я показував, от у вас пазик, той, що замикає, отут є у нас Місце для пластику. Ви можете перевозити декілька вуликів одразу, затягнувши їх одним ременем. І це дуже класно, тому що тут система замків є. Тобто, що в дні, що в дашку. Но тут треба розуміти, що тут вентиляція обмежена для нуклеуса іменно. Ще один момент по дашку. От у вас тут образується щілина. І вона з двох сторон, тобто образується протяг. Коли ви перевозите вулики, краще їх перевертати кришу і ставити отак. А якщо ви не використовуєте годівницю або там ще щось, щоб бджола не проходила, то для цього в дашку існує паз. Сюди вставляється сіточка от сюди. І виходить, коли ви отак ставите, от, тут сіточка і бджола пройти не може. І у вас йде сквознячок. Тобто у вас виходить протяг знизу, протяг зверху, і можна навіть в денний час перевозити сім'ю, їм достатньо кисню. Всі системи, восьмерка, десятка, шестерка, зроблені таким чином. Тобто для того, щоб була вентиляція. Тому що дуже теплі вулики, дуже великі риски, що якщо ви дуже далеко везете, то мають можливості бджіли запаритись. Щоб перевернули, і у вас йде система вентиляції, ви спокійно мандруєте там по країні і все, і дуже гарно довозите бджіл. У вашій увазі представляємо шестирамочник. Що в нього є? Дашок, годівниця, корпус на 300, ще є корпус на 230 рутовський і дно на дві сторони. Погнали. Що у нас по дашку? Дашок у нас глибокий, для того, щоб можна було, якщо треба взимку, положити канді. Рекомендацію сразу кажу, що дуже теплий вулик не рекомендується, коли у вас тут рамки, не рекомендується класти плівку взиму, тому що у вас буде дуже багато вологи. Ложите просто кришу або ложите отак от годівницю, тут буде волога. Волога буде тут, рамки будуть сухі. По дашку ще. Дашок працює в двох положеннях. От, тут ставиться сітка і виходить система вентиляції. Годівниця у нас зроблена на дві сторони. Таким чином у нас є тут паз спеціальний. От є ПВХшка, яка ділить сім'ю навпіл, якщо вона вам потрібна. От, і ви автоматично, просто ніяких плівок сюди не треба, там прищепочок, як раніше робили. Просто оцей паз, він автоматично зачиняє два відділення. Загальне кормове відділення, сітка нержавійка, в годівниці зроблені уклони. Якщо ви поставили його ровно, то у вас весь сироп буде стикати іменно в ці точки. Тобто за два рази можна загодувати дуже класно сім'ю. Корпус 300 і 230, він в принципі ідентичний. Тобто всі ті ж функціонали. Під ПВХшку Зроблений паз. У цього шестирамника фальці йдуть по колу. Тобто ви можете також ставити на 300 таку ж рамочку поперек. Є люди, які займаються матководством, у них отакі здорові рамки. Корпус, товщина у нас 40 іде. Дно йде з пазом під ПВХ-шку, два льотки, два виходи. Дуже міцне дно, ну таке потужне. От, і бачите, я показую, як воно пасує під дашок. Дуже гарна вентиляція, тобто якщо ви такі два шестирамника перевозите, то вентиляція тут просто на відмінно. Так, до вашої уваги представляємо вам вісьмирамник. Система дуже інтересна, ширина 315. Ну, той, хто розуміє, той зразу зрозуміє для чого. Це для того, щоб ставала українська рамка. Вісьмирамник зроблений таким чином, що в нього дно на дві сторони, він може робити як відводки по 4 рамки, ну і може як повноцінний вулик працювати. Прикольний чим, що його дуже багато стає на причіп. Тобто він менший і більше вуликів, тобто строїмо вгору і отримуємо гарний результат. Дашок. Дашок у нас важкий, глибокий, годівниця. Годівниця дуже прикольна, тут прямо так ярко виражені всі кути нахилу, щоб це рідкий корм, він стікає до двох відділень. Тобто ставте вулики ровно і все буде класно. В цій годівниці зроблена така система, бачите, пази під ПВХ. Я вам зараз покажу, як воно працює на 300-му. Тобто от у вас перегородочка, от этот паз, він чітко стає і зачиняє два відділення. Тобто по 4 рамки, два відділення, ви годуєте бджіл. Тобто шикарний, шикарний вулик для відводків. Дуже шикарний. 300-й корпус. Такий же корпус у нас під рут. Є у нас 145-й корпус. В ньому фалець у нас є по колу. Тобто пази йдуть під даданівську рамку, це стандартна комплектація. Якщо вам треба під українську рамку і, допустим, ділити навпіл, то вам обов'язково там треба, ну, указувати в замовленні, що це український вулик, тоді ми робимо паз поперек. Сюди стає, в принципі, 9 рамок по 35-го Гофмана. Ну, краще працювати на 8 рамках, там є зазори, можна ставити заставну. 300 рамочка отак, даданівська. А якщо вам треба український вулик, от у нас українська рамочка. Тобто ви формуєте гніздо, таким чином у вас іде 300 і 145. Можна поставити 3 145, можна поставити два рутівських корпуса. Тобто це буде у вас гніздо. Далі ви вже ставите ганіманку і набираєте там уже корпуси для меду. Дивимося, що у нас по дну.
Дно у нас зроблено таким чином, що воно теж має пази і вдоль, і поперек, під українську і під восьмерку. Сітка нержавійка, два льотки. От у вас режими закривання, да, замикання. От у вас на одну бджолу, на 4-5. І таким чином можна отак от зачиняти. Якщо треба, ви убрали, у вас повний літок. В дні у нас є такий паз під задвіжку. Нагадую, що є система 145, 300 і ще є система 230. Представляємо вашій увазі 10-рамковий вулик. Він зроблений, заточений під одну сім'ю. В ньому також буде присутній пилкозбірник на нього. Встраюємо в це дно. Ну, почнемо з дашка. Дашок у нас зроблений таким чином. Під канді у нас глибоченьке утоплення. Дашок дуже-дуже важкий, теплий. Система зроблена таким чином, як і всі остальні наші системи, системою вентиляції. Ми маємо годівницю. Годівниця тут дуже інтересна. На всяк випадок ми зробили тут паз. Ну, буде потім можливість ділити сім'ю навпіл. Цей паз буде працювати по самій годівниці. Тут є два відділення. Також зроблені, як і во всіх годівницях, у нас угли, щоб корм стікав до точки прийому. Но саме інтересне в цій годівниці система отут двох таких ванночок. Оця ванночка зроблена під канді. Коли ви виїжджаєте дуже далеко, і у вас бджоли будуть від вас дуже далеко, і ви не можете їх підгодувати, вдруг у вас буде поганий взяток, або взагалі його не буде. Ви привезли на бджіл на стоянку, закладуєте сюди канді, убираєте оцю сіточку. І отут є отакий от фалець. Хлопці роблять по-різному, хто кладе сюди скло. У нас є окремо там пластик пищевий. Він сюди кладеться, закривається канді, даби канді не висихало. Тобто вологе повітря виходить з цієї щілини і канді змащується. Таким чином, коли у вас тут є канді, а тут можна заливати, допустим, воду, от чисту воду взяли очищену, бджолі налили, і у вас, допустим, там ви нам пару тижнів спокійно можете уїжджати з точка. Корпус на 145, ну, фальці у нас уже тільки тут. Товщина тут іде 40 у нас. Фалець ми тут зробили невисокий. Тобто він, от бачите, він не з'їжджає. Тобто як під нагрузкою дуже потужно і класно тримається, все супер. Но чому ми зробили такий фалець? Тому що, коли ви працюєте, от я працюю на пасіці, мені дуже зручно, я підходжу до сім'ї, я ставлю, я раз і поставив, він наскакує сам. Тобто, коли він маленький, він дуже міцний, його дуже складно сламати.
От, спсувати його і дуже класно його наїжджати. Тобто ви не так будете давити бджіл, вони як смітаються відсюди. 300 корпус у нас теж зроблений фальц, ну, під рамочки тут і тут, тобто кругову нема, тобто це не потрібно. Дуже міцний корпус, фалець невисокий, корпус в заливці 2,5 кг, ну такий дуже потужний. На десяточку дно у нас є прильоточка, вона вставляється, тут паспорт 3 мм прильоточка. Вот. Є фальшдно, можна ставити, можна не ставити. Глибоке дно, воно пристосовано для роботи з пилковловлювачем. Тут ще буде ставитись, буде обзор для збору пилку. В цьому дні у нас є ще пази під засувну. От сюди отут пази у нас є. На восьмерку підходить, на десятку, тобто ви вставляєте її, і можна дивитися, як у вас там кліщ падає. А можна, в принципі, зачиняти навесні, щоб у вас не було піддуву. Якщо у вас стоїть фальш-дно, яке не дає відстраювати язики на рамках, то, в принципі, оце вона навіть не потрібна, тому що тут піддува практично посередині гнізда не буде. І в ці ж пази у нас буде вставлятися кориця для збору пилку з нержавійки. Передок у нас ось таким чином зроблений, таким же, як і на альпійці у нас. Ось такий у нас прильотна. Тобто вона вставляється, в принципі, щільно, все з нержавійки. Тобто у вас не буде таких питань, що воно поржавіло, там, десь окислилось, там, ну, зовнішній вигляд дуже важливий для нас, так що я думаю, що це гарна частина. Висота вентиляції, якщо ви бачите, дно дуже-дуже класно зроблено, в плані дуже удобно його брати. Гарна вентиляція, нічого нікуди не з'їжджає, ременем затягнули. Таким же чином ви можете перевернути наш дашок під вентиляцію і таким же чином ставиться дно, пасує на дашок. Так, друзі, ну що, подитожимо. У нас є модельний ряд. Модельний ряд — це альпієць, шестерка, нуклеуси, шестерки, восьмерка, українські на восьмерки. І от недавно ми зробили десятку. Все це ви можете придбати як у нас на сайті, так і на сайті Смак Меду. Хлопці з нами співпрацюють і у нас однакові ціни, так що ви можете не переживати, що там будуть якісь разнобій по цінам. Тобто ми в партнерських відносинах. Тому рекомендую, заходьте в магазин, хто в Кривому Розі, приходьте, щупайте, гризіть, стукайте по ним, вони дуже міцні, якісні, так як ми самі бджолярі, і ми все впроваджували, щоб Це було зручно, комфортно і естетично, щоб ви насолоджувалися цими виробами. До речі, всі ці товари ми відправляємо поштою по Україні. Тобто все буде запаковано і відправлено вам належним чином. Так що рекомендую. Всім вітання.